На Черкащині двадцять сьомого січня сталася трагедія, яку неможливо звести до сухої кримінальної хроніки. Поблизу Корсунь-Шевченківського під час поліцейської операції загинули чотири офіцери поліції. Ще один був поранений, стрілець загинув на місці. Зараз буде офіційна версія цих подій, неофіційна і важлива річ, про яку не можна мовчати. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик, на сьогодні волонтер. Відразу маю до вас прохання допомогти поширити це відео, щоб правду у цій історії від нас не сховали. Для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео. Почнемо. Офіційна версія виглядає так. Поліція приїхала затримувати п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, якого нібито підозрювали у замаху на вбивство місцевого депутата. Побачивши правоохоронців, чоловік утік до лісосмуги, підготував там засідку, відкрив вогонь з автоматичної зброї та смертельно поранив чотирьох поліцейських. Після цього його ліквідував спецпідрозділ, який був викликаний на місце. Це офіційна версія, і саме з неї починаються запитання. Так, за словами керівництва поліції області, стрілянина велась у напрямку правоохоронців. Усі загиблі були в бронежилетах і шоломах. При цьому смертельні поранення у всіх чотирьох в область шиї. І тут перше логічне питання. Як можна, стріляючи у напрямку, настільки точно вразити всіх чотирьох в одне з небагатьох незахищених місць? І зробити це так швидко і так професійно, що жоден із них не встиг відійти, відбігти, сховатись чи перегрупуватись? Окей, друге надважливе питання. Що саме стало причиною затримання? Тому що публічно суспільству подали формулювання «замах на вбивство депутата». Але якщо відкласти гучні слова і подивитися на відомі факти, які я зараз теж озвучу, картина виглядає набагато складнішою. Факт, який підтверджується, один з. У грудні згорів автомобіль депутата міськради Корсунь-Шевченківського району Віталія Сторожука. Але підпал автомобіля – це знищення майна, а не автоматично доведений замах на життя. За інформацією, яку обговорюють, обговорюють у місті, саме Сергія Русінова поліція вважала причетним до підпалу цього авто і інтерпретувала цю подію як замах на вбивство. Окей. Водночас публічних доказів того, що йшлося саме про спробу позбавлення життя суспільству, так і не показали. Між Русіновим і Сторожуком, за словами знайомих обох сторін, був конфлікт. Лунали взаємні погрози. Це важлива деталь, яку чомусь виносять за дужки. Бо якщо поставити просте питання, хто в підсумку виграв від усієї цієї історії, відповідь виглядає очевидною. Виграв Сторожук.
Сьогодні Сергій Русінов зробив свій вибір, він загинув, і водночас загинули чотири поліцейські, за словами людей, які їх знали, нормальні, чесні хлопці, не керівники і не кабінетні начальники. Саме тут виникає ключове питання, яке чомусь ніхто не ставить у голос. Чи усвідомлює керівництво черкаської поліції, що ці четверо загиблих також на їхній совісті? Хто саме з керівників наполіг на тому, щоб статтю про знищення майна перекваліфікували в замах на вбивство? Хто вирішив проявити повагу до депутата, піднявши справу до максимальної тяжкості? І ще одна деталь, яка викликає серйозні сумніви. Після загибелі Русінова з'явилася інформація про знайдені наркотики. Саме так, як це часто буває у зручних для системи історіях. Водночас усі, хто знав Сергія особисто, говорять одне й те саме: він ненавидів наркотики і зневажав наркоманів. Так, це не доказ, але це ще один штрих до картини, в якій дуже багато зручних деталей з'являються вже після смерті людини, яка не може нічого заперечити. І є ще один момент, про який не можна мовчати. У цій історії є зовнішній вигодонабувач. Це Путін, це Росія і це мільйони громадян цієї країни, які роками підтримують війну, працюють на військових заводах, виготовляють ракети, дрони, боєприпаси та обслуговують машину знищення України в цілому. Кожен такий внутрішній конфлікт, кожна недовіра, кожна смерть українця від рук українця – це прямий бонус для Москви. Бо їй не потрібно перемагати нас на фронті, те, що вони зробити в принципі і не можуть. Але якщо ми починаємо розвалюватися зсередини через брехню, безвідповідальність і цинічні управлінські рішення, то у них вже все окей. Першопричина цієї трагедії не в загиблому ветерані і не в загиблих поліцейських. Першопричина в управлінських рішеннях, які ухвалюють конкретні люди. І саме ці люди, як це часто буває, швидше за все, залишаться без жодної відповідальності. У цій історії вже загинули п'ятеро. І якщо знову все зведуть до зручної версії без відповідей на ключові питання, ця трагедія нічому нікого не навчить. Чи вірите ви в офіційну версію поліції? Чи в цій історії занадто багато нестиковок, щоб просто прийняти її на віру? Залиште, будь ласка, коментар, що ви взагалі про це думаєте. Підпишіться, і ми побачимось в наступних відео. З Богом, друзі!